Далі проговоримо про безпілотники і фронт в двох словах. Я запрошую до розмови командира екіпажу безпілотників «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрія Отченаша. Пане Андрій, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Наперед хочу попросити вибачення, якщо будуть якісь перерви зі зв'язком, через те, що, на жаль, ну, не все ідеально так на Донбасі з цим.
Ну, ми, звісно ж, все розуміємо. Я гадаю, що нічого катастрофічного не повинно відбутись, по ідеї, дай Бог. А, наді мною зараз по кадру ку ар-код. Давайте почнемо нашу розмову з того, що є активний збір для вашої бригади. Розкажіть в двох словах, на що ми збираємо на цей раз.
Власне, наразі ми збираємо на прибори нічного бачення для підрозділів розвідки, які будуть проводити за рахунок же ж цих приборів нічного бачення і штурмові дії, і розвідувальні дії тощо. І це по факту буде забезпечувати їхню можливість працювати безпосередньо вночі і забезпечувати би, в принципі, їхню можливість займатися і логістичними процесами, і всім, що пов'язане вночі. Адже ніч – це найкращий час для розвідника, і ніч – це, на жаль, найкращий час для логістики і для будь-яких подібних дій, хоч і не найзручніший. І, власне, для того, щоб робота була значно якісніша і значно безпечніша, ми проводимо збір на прибори нічного бачення, і тому я хочу подякувати кожному українцю, який долучається до цих зборів. Хочу подякувати вам за те, що ви розповсюджуєте ці збори, і сподіваюся, що разом всією нацією ми швидко будемо закривати і ці збори, і ті, які будуть у майбутньому.
Панове, ви все чули, ку ар-код прямо наді мною по кадру. Скануйте його з допомогою мобільного телефону, камери вашого мобільного телефону. Переходьте за посиланням, яке камера вам запропонує, і залишайте там свій донат. Давайте всі разом хлопцям допоможемо. Ну, а поки що, Андрій, я е, так розумію, що штурмові дії росіян на всіх ділянках фронту не припиняються, десь інтенсивніше, десь спокійніше, але противник застосовує, нам рапортують з різних участків, нові типи військового обладнання, частину якого отримує з Китаю, Північної Кореї, з Ірану. Чи доводилося вам зустрічати техніку цих країн і як можете про неї відгукнутися?
Це не так нові типи а, техніки в плані військового спрямування, як умовно електросамокати, байки, баги і так далі.
Угу.
Подібне. Тобто, все ж таки, те, що можна було б в ідеалі використовувати для логістичних моментів, росіяни використовують, власне, і для штурмових моментів, при тому в величезній своїй кількості безрезультативно. Тим не менше, вони розуміють зараз свою помилку в, умовно, в мотоштурмах, коли вони запускають велику кількість особового складу на мотоциклах, і вони, звісно, що не доїжджають, куди їм потрібно, через те, що вони в дев'яноста відсотках випадках знищуються ще по дорозі. Вони розуміють, що Ці їхні умовно операції є провальними і зараз використовують вже мотоцикли по одному-дві штуці, щоб воно було не так сильно помітно. Тобто вони теж навчаються, теж розвиваються і створюють цим самим нам проблеми через те, що таким чином вони по факту закривають якісь певні логістичні перепони саме на лінії бойового зіткнення або поруч з нею.
Минулого тижня Forbes написав цікаву статтю по безпілотникам. Там зазначалось, що Україна вперше запустила більше далекобійних безпілотників, ніж Росія. Як повідомляється, в липні Російська Федерація запустила по Україні чотириста двадцять шість безпілотників типу «Шахед», а за цей же період ми по ним вдарили п'ятсот двадцять разів. Чи відчуваєте ви на полі бою різницю в кількості безпілотників не далекобійного штибу, а от тим матеріалом, яким ви працюєте?
Власне, те, що стосується недалекобійного локального, локальних безпілотних авіаційних комплексів, то очевидно, що противник має тут перевагу в декілька разів з одної простої причини, тому що у них є союзник, це Китай, який надає їм величезну кількість різних чіпів для створення еф пі ві-коптерів, також надає їм коптери. І потрібно розуміти, що мало того, що він надає їм чіпи для цих, для створення цих коптерів, найгірше це те, що він надає, Китай надає Росії безпосередню можливість використовувати достатньо рідкісні частоти, що ускладнює нашу роботу і створює завдання до створення нових систем радіоелектронної боротьби. І вже і бійці бригади «Рубіж», на жаль, як то, мали контакт, умовно кажучи, з еф пі ві-коптерами на дуже рідкісних частотах, на яких систем радіоелектронної боротьби або немає, або вони в швидкому темпі вже створюються. Ось через те, що це були такі частоти, які використовувалися або вперше, або використовувалися надзвичайно рідко. Тому ситуація насправді з цим достатньо напружена через те, що ворог, знову ж таки, дуже сильно розвивається, розвивається в швидкому темпі і має профіцит коптерів, еф пі ві-коптерів, на, я думаю, на всіх напрямках фронту.
Учора у вечірньому стрімі воєнкор Бутусов розповів цікаву історію. Мовляв, через неузгодженість між нашими деякими підрозділами трапляється так, що ми власними ребами садимо свої ж дрони. Чи зустрічали ви таке явище, чи буває у нас так?
Сто відсотків буває, і як би це сумно не звучало, це, на жаль, достатньо буденна справа, яка пов'язана з декількома речима. Перш за все, ідеальної, ідеальної співпраці з суміжниками організувати практично неможливо, через те, що завжди може бути робота коптерів на їхньому напрямку, ворожих коптерів, і водночас робота наших коптерів на нашому напрямку. Але РЕБ працює достатньо направлено, і він може затрогувати і нашу лінію роботи. Відповідно, ми теж будемо від неї страждати. Тобто якось дійти до ідеалу, мені здається, неможливо. Тим не менше, дуже важливо, звісно, що щоб підрозділи між собою комунікували. Наприклад, Бійці бригади «Рубіж» і на горизонтальному рівні, і на вертикальному рівні завжди намагаються співпрацювати з нашими суміжниками, з побратимами з флангів, лівих, правих, ось для того, щоб подібних дій не було. Тим не менше, потрібно і розраховувати на те, що це і звичайний людський процес, через те, що якщо є боєць, який має дрон-пушку і бачить коптер, перш за все він думає про свою безпеку, він не, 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 на ньому не написано, чи це наш коптер, чи це ворожий коптер. Однозначно він бачить коптер, який, можливо, навіть завіс над ним для того, щоб побачити якусь там рух противника, і коли людина бачить, що над ним коптер, йому хочеться його посадити автоматично. Відповідно, він бере дрон-рушницю і садить. Відповідно, ми втрачаємо коптери. Це просто людський процес, який, на жаль, невідворотній, і для того, щоб до ідеалу довести, от прям до ідеалу довести не втрату наших коптерів від наших систем радіоелектронної боротьби, дрон-пушок тощо, то треба, щоб в кожного бійця був по Старлінку, в кожного бійця був ідеальний зв'язок, щоб ми всі могли комунікувати між собою, незважаючи на те, чи це солдат, чи це командир батальйону, а це, ну, об'єктивно, на жаль, неможливо. Тому людський фактор, звісно, що грає, гра, грав і буде грати е, не завжди в нашу сторону, але водночас це така статистична похибка, яка є цілком логічною в бойових діях.
Ну так, розробка системи «Свій-чужий» для авіації коштувала мільярди доларів. Для дронів таку штуку впровадити, я так думаю, що неможливо. Запорізький напрямок, прийшла цікава новина цими вихідними. Ще одну російську вогнеметну систему термобаричних зарядів ТОС один А «Солнцепьок» знищили безпілотником. Як часто вдається підловити таку жирну ціль, скажімо так, і чи це звичайний буденний процес, можна мало не щодня вийти в поле і зловити якийсь танк чи солнцепьок, чи за ними таки доганя... до... поганятись доводиться?
Потрібно розуміти, що е, сонцепьоків, в принципі, в росіян не так вже й багато, тому, відповідно, це достатньо рідкісна ціль, і вони її бережуть. Через що? Через те, що, в принципі, радіус стрільби сонцепьока, дальність стрільби сонцепьока не така вже й велика, і вони дуже е, завжди ризикують, використовуючи сонцепьоки, а наші еф пі вішки мають можливість вилітати саме на цю дальність і навіть на дальню дальність, тому е, не кожного дня можна знищити сонцепьок. На рахунок танків, іншої бронетехніки тощо, це вже, в принципі, є буденна ціль. Ми бачимо, що вороги застосовують е, таку техніку значно рідше, через те, що вони розуміють, що кожного разу вони просто втрачають цю техніку від наших еф пі вішок. Ось, тому тут вже, ну, нікого, я думаю, цим не здивуєш. Але, власне, сонцепьок за рахунок того, що їх не така вже велика кількість, а, в принципі, не завжди їх можна знищити. Але бійцям, бійцями бригади «Рубіж» теж вдавалося знищити сонцепьок. Наші хлопці еф пі вішками знищували їх. І не тільки знищували, майже кожного дня знищується техніка, автотранспорт тощо, я вже не говорю про особовий склад.
Ну і це прекрасно. Пане Андрію, я вам дякую. Ще раз глядачів закликаю ось по ку ар-коду перейти і задонатити на допомогу підрозділу. Андрій Отченаш з нами був, командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Ми ж рухаємося далі.